Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подає Генеральний штаб, а також ту, яку оприлюднюють інші офіційні джерела. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Live. Думаю, більшості з вас він відомий. Але коротко зазначу, що зеленим та синім кольором позначені території, які деокуповані з 24 лютого та за останній період. З іншого боку, червоний колір – це окуповані росіянами території з 24 лютого. І у той час таким більш рожевим відтінком позначені території ОРДЛО, тобто ті, які окуповані з 2014 року. Про все будемо говорити за порядком. Одразу зазначу, що найважча ситуація зараз на сході нашої держави, зокрема під Бахмутом, де точаться дуже активні бойові дії. Ворог має намір і якісь сподівання на те, аби закріпитися бодай десь на околицях цього міста, але поки у них це не вдається. Попередньо їм вдалося було просунутися до приватного сектору міста Бахмута декілька днів тому, але наші десантно-штурмові війська їх звідти вибили. Відтак, за останні кілька днів ситуація не змінюється. Ворог продовжує наступати на місто Бахмут і проводить такого свого роду наступальні операції по дуже широкій лінії фронту. Там і від Соледару фактично до Курдюмівки та Андріївки. Але про все будемо дивитися на карті і обговорювати потім детальніше. Щодо Сватівського напрямку, то особливих змін в лінії фронту ми зараз не помічаємо. Фактично за останні кілька днів вона майже не змінилася. Тривають такі позиційні бої, подекуди ворог намагається наступати десь на окремих ділянках. Наші захисники тиснуть, але поки бачимо, що жодній зі сторін не вистачає необхідної кількості сил для якогось певного прориву на лінію розмежування, тому тривають позиційні бої, певна річ, тривають обстріли, але активних просувань не зафіксовано ні з одного, ні з іншого боку. Дедалі цікавіша ситуація вже ближче до Кремінної, тому що бої тривають за Червонопопівку. Ми це бачимо фактично на своїй карті. Ось наші Збройні сили України вже досить близько підійшли до самого міста і так само підступають вже і до Кремінної, тому що попередньо залишилося зовсім небагато, фактично там 5 кілометрів, але це за даними карти, певна річ. А якщо до околиць Кремінної, то там і зовсім іще менше кілометрів. З'являлася напередодні інформація, що Збройні сили України там вже зачищають Діброву, але поки такого якогось офіційного підтвердження чи то повідомлень від нашого Генерального штабу не було, тому на карті позначена досі червоним кольором, якою нині є там ситуація, поки невідомо, тож будемо чекати більш детальних повідомлень. Врешті, що з цього приводу нам розповідає Так, Генеральний штаб Збройних сил України, які сьогодні вже від 6 ранку так само записали відеозвернення, то вони зазначили, що протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 6 авіаційних ударів, зокрема по цивільних об'єктах в Харківській та Дніпропетровській областях. Також ворог здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Знову під ударом Нікопольщина, це Дніпропетровська область, і, на жаль, досить таки часто, ледь не щоночі ворог завдає таких ударів. Щодо лінії фронту, то неподалік Кремінної знаходиться і Білогорівка, яка перебуває під контролем наших захисників. Міста там фактично немає, але тим не менш оборона продовжується і ворог не може ніяк просуватися. Врешті, як зазначали вже і раніше, що зараз ворог тримає свої великі склади із боєприпасами, так би мовити, у безпечній зоні. Тобто це десь близько сотні кілометрів від лінії фронту. І далі можемо побачити, чому врешті вони це роблять. Всіма улюблений вже «Хаймарс», поки «Атакамс» немає на озброєнні, але ось ракети типу М31А1 вже давно на озброєнні української армії. І знову ж таки, умовно, ну нехай ставимо довільну точку, і це зона ураження, куди дістають українські «Хаймарси». Відтак, логістика ворога перебуває під контролем, і бачимо дальність артилерії вже, так би мовити, на практиці. Тобто вся ця зона, вона знаходиться під вогневим впливом наших захисників, і де б в цьому районі не знаходилися якраз таки ворожі склади із боєприпасами чи якісь пункти базування особового складу та техніки, вони всі можуть вражатися за допомогою американських систем. І що найцікавіше, то подекуди і до Луганська можуть дотягуватися Збройні сили України, до його околиць. Просто якщо умовно поставити десь ближче лінію фронту, чи, наприклад, ми деокупуємо Лисичанськ, то вже і цілком повністю Луганськ буде в зоні досяжності Збройних сил України. Щодо там деокупації Донецька, я думаю, будемо дивитися згодом, але ось такі можливості, така відстань в 84 кілометри завдає нам досить велику таку перевагу в плані контролю логістики ворога. Їм, певна річ, це дуже заважає, а ось для нас створює певні переваги. Щодо іншого озброєння, то зараз постійно і ворог використовує абсолютно все, що має. Це в напрямку Бахмута. Досить широка така лінія фронту, де зараз точаться бойові дії, умовно від Залізного і аж ось до ну, фактично спірного, так, якщо говорити саме про Бахмутський напрямок, ну, до Соледара точно. Тобто це понад 40 кілометрів, де точаться дуже активні бойові дії, і вся ця ділянка фронту, вона під постійним вогнем, і тривають як і стрілецькі бої, так і артилерійські дуелі, так само використовують міномети і навіть подекуди авіацію застосовує ворог, і у них набагато більше снарядів, мабуть, більше, ніж взагалі на озброєнні української армії коли-небудь було, але наші захисники, вони вже показали, що насправді якість може переважати кількість, і умовно, якщо ворог в різнобіч випускає там близько 200 снарядів в день, а наші захисники, ну нехай 50, але вони набагато точніше, набагато влучніше якраз таки цілять в той чи інший, можливо, пункт чи якогось іншого роду важливі такі військові об'єкти противника на цій ділянці фронту, відтак завдають таких ударів. Щодо ситуації у місті Бахмут, ми чули відео впродовж нашого ефіру про це від наших військовослужбовців, так і бачили відповідне відео, де вони зазначають, що особливих змін фактично немає, Бахмут тримається, оборона продовжується, наші хлопці на позиціях. Росіяни точно так само намагаються наступати хвилями, подекуди вони змінюють свою тактику і намагаються флангами вийти невеликими групами, але успіху вони абсолютно не мають. Також досить велика кількість там і цих ПВК вагнерівців, так, які фактично за гроші беруть участь у цій війні та воюють на території Російської Федерації. Щодо Авдіївського напрямку, то врешті зазначу, що ситуація загострюється і тут, тому що ворог посилює свої спроби наступати так само і на Невельське, і на Первомайське, і довкола Водяного тривають бойові дії, і довкола Опитного. Ворог зараз має намір, не полишає його, точніше, взяти місто в якесь бодай напівоточення, але поки у них нічого не виходить. Постійно тривають обстріли, бачив і відео з передових позицій від Авдіївки, тож подекуди там відстані дуже і дуже маленькі. Там, умовно, від позиції наших військових до позицій там російських окупантів і загарбників може бути там близько сотні метрів. А насправді це дуже і дуже мало в умовах бойових дій, так точно, але на нашу користь довкола Авдіївки грає рельєф, тому що Авдіївка знаходиться на підвищенні і набагато легше оборонятися, тому що і бачимо результат, що ворогу фактично не вдалося просунутися в притул до Авдіївки ще з 24 лютого. Тобто і справді рельєф грає дуже важливе таке значення на цій ділянці фронту. Так само досить цікавою є ситуація в Мар'їнці. Попередньо Збройні сили України мають невеликий успіх на цій ділянці фронту. Їм вдалося трохи відтіснити російських загарбників, і врешті у Мар'їнці лінія фронту проходить фактично по самому центру міста.
І та що ж це таке з цією картою? По центру міста проходить лінія фронту, і зазначу точно так само, що бої точаться в самій Мар'їнці. Зараз там зруйновані дуже багато будинків. Якщо ми говоримо саме про центр міста, зруйновано все, абсолютно. Немає жодного вцілілого будинка. Ми бачили це відео з коптера, яке публікували так само телеграм-канали і різні засоби масової інформації. Відтак там бойові дії продовжуються, але Мар'їнка частково залишається під контролем Збройних сил України, і ворог вже не те що кілька місяців, а вже майже 10 місяців намагається її взяти, але ніяк не може і не вдається їм це зробити. Врешті, щодо запорізького напрямку, то коротко зазначу з того приводу, що активних наступальних операцій не фіксується ні з одного, ні з іншого боку. Певна річ, тривають обстріли, і так само триває розвідка повітрям, яку проводить ворог. Але цікавіше набагато інше. Генштаб сьогодні вранці повідомив, що у зв'язку зі значними втратами окупанти облаштували військовий шпиталь на одній з баз відпочинку у Бердянському районі Запорізької області, навіть у самому Бердянську. Крім того, кілька туристичних баз в зазначеному населеному пункті використовуються для розміщення військовослужбовців та іншого роду окупаційних військ. На території тимчасово окупованого Криму ворожі підрозділи здійснюють інженерне обладнання оборонних позицій вздовж автошляху Красноперекопськ-Джанкой. Тобто можемо зазначити, що зараз в Бердянську є така певне угрупування російських солдатів, які якраз таки там перебувають і їх там базують. Тобто певна концентрація військ, вона продовжується, зокрема на запорізькому напрямку, тож до чогось цілком ймовірно вони готуються, а ось в Криму цілком зрозуміло, до чого вони готуються. До оборони, тому що вони розуміють, що Збройні сили України деокупують півострів, відтак намагаються створити ілюзію, що вони готуються до оборони і ще й вірять в те, що їм це вдасться. Але побачимо, як воно буде насправді. Щодо Херсонщини, коротко зазначу про те, що тривають обстріли, таких активних змін в лінії фронту немає і навряд чи найближчий час ми їх побачимо, оскільки форсувати річку Дніпро в таких умовах досить таки складно. Певна річ, подекуди там сили спеціальних операцій, вони можуть виїжджати на якісь певні завдання, але це не те, щоб несло якийсь масовий чисельний характер. Це спецоперації, які проводять професіонали і повертаються назад. Врешті, такою є ситуація по українському на території України, так, по лінії українського фронту, який проходить на території нашої держави. Бойові дії продовжуються, найважче нині на сході. Так само тривають постійно обстріли і цивільної інфраструктури, і попереджали ЗМІ, що, мовляв би, то готується якийсь черговий ракетний масований удар з боку Російської Федерації по об'єктах критичної інфраструктури України у тому числі. Тому, врешті, вірити чи не вірити, вирішувати вам, але в будь-якому випадку варто бути обачними, тому що ворог підступний, і ми вже знаємо, як вони діють. Дякую вам, що залишаєтеся з нами. Це була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV. Ми ж будемо продовжувати наш ефір.